Так, друзі, знайшов луночку, де є риба. Бачите, плавнічок, тільки що прям проплив у камеру. А, засвічує. Там, о, бачите? Друзі, як грає наша мармишечка. Дивіться, раз. Раз. О, риба, риба. Перша покльовка гарної риби і ось мій арсенал. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. Ну що, настав час і мені відкриватися на кригі і хочу спробувати знайти зимового карася. Вийде в нас це чи ні, будемо бачити. Я в такому чудовому місці під назвою Cool Place, яке переводиться «чудове місце». Воно знаходиться недалеко біля Києва. Дуже мальовниче таке місце в лісі. І будемо пробувати шукати карася. Катя була тут нещодавно, ловила щуки на жерлиці, я їй допомагав. І дуже круто клювала, прям розривала. Не знаю, буде це відео на каналі, не буде, коли ви будете дивитися це відео, але все одно зайдіть по посиланню, подивіться. І дуже крутий був кльов щуки. І голий мужик бігав пісюном, махав зимою по морозу. І я ходив з камерою, тут шукав щуку і бачив декілька карасиків. І зараз ми спробуємо так само камерою пошукати, знайти цих карасів і спробувати піймати. Буду вам все розказувати і показувати. Доїхати сюди на легковій машині не дуже легко, тому що дорога йде через ліс. Такі колія трошки є, і замети, і льод, і, ну, коротше, вистачає. Бачите, от я вам кадр вставив, як воно все є. Але все одно ми сюди дісталися і будемо пробувати шукати рибу. Ось мій набор на сьогоднішню риболовлю. Ящик, камера, такі сані, підставка під телефон і пишня. Без пишні на лід взагалі ніколи не виходжу.
Так. Під'єднаємо нашу камеру. То заряджав, все від'єднав. Так. Тут глибина невелика, тому <clears throat> можна відразу почати з камери. Якщо б тут була велика глибина, оці провода раз за разом бігати шукати, то краще починати з діпера, знайти рибку на діпері, а потім вже продовжувати, якщо ви знайшли її по ехолоту, вже пробувати пускати камеру і дивитися камеру. Так, ось вона включилась, і будемо пробувати дивитися. І так, сверлимо луночки, бігаємо, шукаємо нашу рибу, знаходимо і пробуємо, пробуємо її ловити, якщо знайдемо. А якщо ми її не знайдемо, то нема сенсу і навіть сидіти, чекати щось, видивлюватись там. Якщо її тут нема, тої риби, це зима, це не літо, що її можна там поставити на прикормку гарну. О, мул пішов. Так, гарно видно, але риби не видно. Можна підрегулювати яркость. Ні, це дуже... О, так нормальок. Ну, рибки, рибулечки поки що я не бачу. Один мул. Там, де мул такий легкий, де камеру пускаєш і він злітає, там риби може харчуватися, а може, но не зимувати. Вона може тут, карась може ходити харчуватися, шукати собі їжу, мотиля, але стоянки в нього тут не буде, тому що, ви розумієте, це йому ж треба стояти, і він буде цей постійно мул підіймати і забивати собі зябра. Немає, цієї луночки нема. Ну, ось така тема. Тому зараз швиденько беру луночки, бігаю, шукаю рибу. Якщо знайду, то вже вам це все покажу.
Так, друзі, знайшов луночку, де є риба. Бачите, плавнічок, тільки що прям проплив у камеру. А, засвічує. Там, о, бачите? І короп, і карась плаває. Так що десь у цьому місці, о, і окушок приплив. Бачите, тінь, о, видно. Є там плаває рибка. І будемо, о, бачите, це йоршики. Це не окунь, це йоршик. Дивіться, яка краса. Але коропці і карасі тут, о, також є. Будемо пробувати тут і ловити. Так, де обітає наш карась і карпік, ми знайшли. Тепер по арсеналу. Ось такі вудки в мене є. Це флагмановська балалайка. До речі, дуже крута. Минулого року у мене карась великий вкрав одну. У мене така була теж помаранчева. Дві таких спортивних вудки, це мені Бодя Галянок робив. А це я зробив сам під боковий ківок. Така розкладна вудка. Жилку намотав всюду ось таку гамакацу японська. Придбав в магазині Fish-Fish, тому кому, кому цікаво, переходьте по посиланню під відео і купуйте. Зараз і побачимо, як вона буде тримати нашу рибу. По насадці це у нас, як завжди, мотиль. Мотильочок я придбав заздалегідь, але він щось тут, о, є. Ось, друзі, і перша риба. Дивіться, йоршик такий. Перший є. Все, чекаємо далі на карпа та карася. Так, друзі, це вже покрупніший йорш. Бачите, такий пацанюра. Мармишка велика у мене тут стоїть на крупного карася і сазанчика. Так, друзі, боковий ківок — це щось неймовірне. Мені так сподобалось, і кльов просто нереальний. Але дивіться, яка рибка. Он окушок такий нормальненький. І такі йоршики валять один за одним. Просто нереально круто. Дивіться, який прикольний взагалі. Зараз вам буду пробувати це все на камеру показувати. То я вирішив спробувати половити. Кидаю, а воно просто одна за одною, одна за одною. Клювання такі прикольні. Зараз буду показувати. Насадив свіженького мотиля, кидаємо його у луночку. І зараз будемо пробувати, як воно. І вже клює, дивіться.
А вже є. <laughs> І вже є, дивіться, <laughs> це просто капець. Можна котам наловити тут за день. Капець скільки. Но карася і коропа поки що нема. У мене є там трошки з собою макухи. Ми, напевно, зараз прикормимо. Дивіться, сходу. Взагалі маленький такий. Але щоб відвести душу в міжсезонні по карпу, то можна їхати і ловити. Дуже прикольна темка. Блін, він з'їдає тільки мотиля. Але боковий кивок — це просто круто. Це перший раз я пробую таку снасть. Дуже зручно ловити нею. І такий кивочок я підібрав прикольний. Отак збоку раз, раз, раз і поклали. Дивіться, і вже клювання. <laughs> І є. Ось так. Бачите, вале. Ну, це не трошки не та риба, яку ми чекаємо. Тому зараз підгодуємо луночку. І може короп та карась відгони цю дрібноту і прийде гарна рибка. Зараз спробуємо на камеру трошки погодувати. Буде вона працювати. Я вже сто років такою прикормкою не годувався, не ловив. Це ще з татом в дитинстві ми так годували, їздили на карася і на плотву, на лід. Отак сипеш просто в луночку її. Отак сипеш в лунку просто. Раз, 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 і вона розмокає і пускається на дно, робить там пил. Ну, бачите, видно, такі дрібненькі-дрібненькі частички падають на дно. Камера, звісно, так собі показує, але видно, бачите, туманчик такий падає. І може зараз і підійде рибка сюди. Друзі, як грає наша мармишечка. Дивіться, раз, раз, раз. От би влупила рибу, то було би клас на камеру. Бачите, як круто. <laughs> І, блін, задоволення просто нереальне, як мала дитина там бавлюсь цією штукою. Так, зачепилася за лід. О. Так, відчепись. О, буде вам видно і кивок, і камеру. Бачите, раз, раз, раз. О, риба, риба.
Ви бачили? Карась чи короп проплив. Побачив гру нашої мармишки. Ні, це нереально круто. Ну і де ти там? Крутяк вообще. <laughs> Клюнула би риба, то було би круто. В прямому ефірі. Отак, друзі. Перша покльовка гарної риби і зразу мінус, мінус мармишка. Я не дав йому, знаєш, слабіни. Сразу почав тягнути, воно кивок почав закивати, я підсікнув і мінус мармишка. Все, зараз перев'язуємо, будемо чекати нову рибу. Йорш хотів вкрасти мармишку. Намагаюсь вам зняти цей прикол. О, може зараз тільки що підплив, хотів клюнути. Дивіться. Це маленький дуже не заглатує. Не боїться він ні камери, ні мормишки, нічого не боїться. Дивіться. З'їв одного мотиля. Бачите, виглядає. Хоче атакувати. Давай.
Так, ну улов у нас просто сумасшедший. <laughs> Дивіться, скільки цих йоршиків, ні один окунець. Будемо котів годувати. І один короп зійшов. Ітог, поки що одне клювання крупної риби, обрив мормишки і чекаємо далі. Рибка є, вона ходить, дуже обережна велика, тому просто чекаємо. Думав розставити декілька вудочок, але ця дрібнота, вона просто не дає. Розриває снасті, не встигаєш закидати, вона одразу клює і є риба. А ми чекаємо на велику, тому будемо обережно з однією вудочкою потихеньку ходити. Он зараз якраз, зараз якраз клює. І чекати на гарну рибку. Кльовка була непогана, до речі. Але це, скоріш за все, також дрібнота. Але покльовочка була дуже гарна. Так що такі справи. Так, друзі, що саме головне на зимовій риболовлі? Як на мене, це гарний одяг. Бачите, на мені такий новий костюмчик від компанії Kryston. Це коропова тема. В магазині Fish-Fish з'явилися такі костюми. Це не костюм, це куртка окрема, штани окремо. Дуже крута річ, тепла. Сьогодні мінус п'ять на вулиці. Я зовсім не замерз, мокрий. Якщо ви хочете завжди залишатися стильним, гарним на риболовлі і хизуватися серед ваших колег-коропятників на риболовлі, зверніть, будь ласка, увагу, дуже крута річ. Прошита кордурою там, де треба, де носите сумки ваші, лікті, коліна, е- всередині мікрофліс, утеплювач, логотипчики Kryston, все дуже круто, стильно пошита і дуже тепло. Тому вам рекомендую, кому цікаво, посилання є під відео, переходьте, дивіться, що по чому. О, дивіться, а тут клює, а тут клює, ну дрібнота не дає. Зараз побачите. Бачите, які клювання? Вали тільки так. Ну давай, вальни вже якийсь короп. Це дрібнота, бачите? Короп вже би підняв або, да, є. Ось така риба, бачите? Все одно ми дочекаємося. Дочекалися однієї покльовки гарної риби і дочекаємося ще. Дивіться, ех. Ось такі кабани клюють.
Клює просто на всі вудки. Чекаю на нормальну рибу, але клює, бачите, дрібнота одна за одною просто. Ну, щоб не сидіти вдома, нема світла, інтернету, зв'язку. Можна собі поїхати на риболовлю. Якщо у вас є гарний одяг, мені не холодно взагалі. Собі отримую задоволення від риболовлі. Ну, а тут теж, бачите, просто не успіваю закидати. О, цей крупніший. Це гарний. Він вже проглотив повністю, повністю проглотнув. А, мормишку, поки я його витягнув. Ого. Ого, братан, а що ти так її заглотив? Так, а ми чекаємо карася. Карася або сазанчика. Блін, один клюнув, і той козел обірвав мормишку. Їх за день просто можна упіймати мільйон штук. Я не знаю, що це вже робить. У мене є така мормишка ще більше трошки. Зараз я її поставлю. Це маленька мормишка на велику рибу. Зараз більшу поставлю і буду пробувати. О, тут вже висіла риба на вісу. Все, не буду. Нема сенсу. Надо міняти щось, спробувати з мормишками, бо ці мормишки На дуже дрібну рибу. Все, буду міняти мармишки. Ось мій арсенал мармишок, і бачите, є така, от, яку обірвала. Тільки та була темна взагалі, ось така, лат, просто латунь. А ця така мідна. Зараз спробуємо її поставити і може на неї так само клюне, бо на ці такі яскраві клюють йоршики. Так, друзі, поставив я цю велику мармишку і з першого ж клювання зріз. Походу, щука клюнула. Великих мармишок в мене ще вже не лишилося, і я перейшов на цю маленьку вудку свою на балалайку, тому що ті маленькі мармишки на той кивок їх взагалі не відчуваю. Кльов так і продовжує ця маленька рибка клювати. Великої риби так і я не зловив, але не втрачаю надії. Ще буду сидіти щось трошки ловити, може щось і клюне. Але ви знаєте, то я в камеру бачив рибу, вона гуляла. Зараз ноль, вона взагалі не гуляє. Вона десь збилася в купу і не гуляє, тому і клювань нема. А ця дрібнота, о, не знаю, вон, бачите, одна за одною клює. Сидю, я вже і не знаю, скільки штук двадцять, може більше піймав їх. Чекаю на гарну рибу, е, закормив луночку, лишив камеру вімкненою. О, бачите, лишив, щоб дивитися, підійде риба чи ні. Поки що немає. Ось, друзі, і окунчик такий пожалував. Гарнюсінький. Цього відпустимо зразу. Хай пливе додому. Зразу. Тільки опустив лунку і зразу є. А взагалі кльов, ну, по крупній рибі не дуже. Ось така, друзі, сьогодні риболовля в нас. Отримали одну гарну покльовочку великої риби, але, на жаль, мармишечка обірвалася. Зато окунці і йоршики клюють просто один за одним. За цілий день дуже багато я їх піймав. Задоволення отримав. І заради цього і варто їздити на риболовлю.
Світла нема, інтернету нема. Сьогодні, до речі, прокинувся зранку, ще й води не було. Та але нам пофігу та вся тема. Тому зібрався, поїхав на риболовлю і сидю, ловлю гарну рибку. А так не клює. Пару ківків і обов'язково клюне. Ну, друзі. <laughs> О, знов окунчик, бачите, тут в цій луночці такі гарні окунці клюють. <laughs> Бачите, який я мармишатник, ще той. Ну, цього теж випускаємо. Та ще трошечки ти будемо їхати. Клас. Так, друзі, ось така вийшла в нас риболовля, відкриття зимової рибалки. Думаю, вам сподобалось. Не піймали ми цього разу великої риби, карася або коропця, але все попереду, ще зима триває, льод буде стоять гарний, тому будемо їздити, пробувати ловити коропа, карася і обов'язково вам покажу. Я маю надію, що стане крига на Дніпрі в заливах і поїдемо з вами ловити великих кілограмових карасів там. Тому, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйся, ставте ваші вподобайки і до нових зустріч, друзі. Пока!